Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами йдемо дивитися новинки в магазині JYSK. Різдвяні аксесуари. Ой, дивіться, прекрасна новорічна вітрина магазину ел сі Waikiki, червона сукня і бежеве таке пальтішко, напівпальто. І, звісно ж, як деталь така оригінальна, це ж білий шарф такий. Скільки коштує пальто? тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Просто щойно піднімалася по сходах, тому захекалася. Знижки в магазині JYSK. Гляньте, яка класна гірлянда. чотириста сімдесят. Що це чотириста сімдесят? чотириста сімдесят сантиметрів довжина. Угу. двісті сорок лампочок. Коштує... А, вона для вулиці, друзі. Це для вулиці, це для частного, для приватного сектору. Вона коштує п'ятсот, а коштувала тисячу. Да, тут дуже багато цих маленьких лампочок. Коротше, майте на увазі, зараз знижка хороша. Ось мої любимі підсвічники на різдвяний святковий стіл. Які вони круті. І навіть виблискують. Бачите, тому що це натуральний мармур, натуральний камінь. Я думаю, може такий ліхтар купити. Ну, знаєте, так, поставити в коридорі, наприклад, десь на столик чи на підлогу. Ну, на підлогу краще ставити ті, які високі. триста сімдесят п'ять коштує. тринадцять на тринадцять, да? Що таке двадцять? Ні, це, мабуть, двадцять сім, тринадцять на тринадцять. Так, чорний лед свічка. Тут треба батарейки вставляти, да. Не знаю, як хто, але в мене ще от немає такого святкового новорічного різдвяного настрою. Ось дивіться, наприклад, як горить така свічка, да? Ось таким е, теплим, жовтим таким сяйвом. Скільки вона коштує? Така сто шістдесят п'ять. Свічка лед Галер. Ось такий світильник теж, дивіться, такий аксесуар. Теж лед. Коштує двісті п'ятдесят, а коштував чотириста двадцять п'ять. Теж хороша знижка. Ціну знижено.
Альтернатива ялинці, наприклад, ось така ваза із гілками ялинки, з шишечками. До речі, це пластик, а шишечки натуральні. Вони просто прикручені, бачите, такими спеціальними проволочками коричневими, тоненькими, ледь помітними, прикручені до ніби зеленої гілочки ялинкової. І така красива, дуже така з ефектом зістарілості ваза. Що це двісті двадцять п'ять? А, це гілочки. Це одна гілочка дев'яносто сім сантиметрів і коштує вона двісті двадцять п'ять гривень. Мені подобається. Ось така гілка. А, дивіться, яка довга гілочка. Вона от а-ля натуральна просто. Клас. І ще в такому ж стилі, дивіться, є ось такий вінок на, на двері, на вхідні двері, наприклад. Теж дуже-дуже ну, виглядає натурально, я б сказала. Ну, це пластик, але кольори, кольори дуже класні. сорок п'ять на, на, на чотири. Коштує чотириста п'ятдесят гривень. В цьому році в Юск не так і багато, я вам скажу, новорічного декору. От він зосереджений весь в ось такому місці невеличкому, в цій частині магазину. Власне, оце і все. Далі вже пішло все для дому, звичайні такі речі. А декор він оцей весь. Мене завжди обурюють ціни на штучні рослини. Штучна рослина шістсот п'ятдесят гривень. І це навіть зі знижкою коштувала вісімсот. Ну, як така штучна рослина? От гляньте, це пластик пластиком. Ну, просто до неї навіть близько не треба підходити, щоб зрозуміти, що це пластик, який блищить. Як така рослина може коштувати шістсот п'ятдесят гривень? Ну, це, це просто штучні, це просто штучні рослини. Я їх з дитинства не любила, тому що на них стільки пиляки завжди збиралося. І вони линяли, ну, тобто вилинювали, колір свій змінювали там буквально через півроку. Я не розумію, як таке барахло може коштувати такі гроші. Або ось теж п'ятсот п'ятдесят. Ну, ціна їй двісті гривень цій лілії, чи що це? Ну, такое. сто гривень. Що це сто гривень? Штучна рослина. А, це сто гривень коштує ось ця одна гілочка. сто гривень. Ну, не знаю, ну, красиво ж, коли їх багато. Ну, що ти купиш три гілочки, да, за триста чи, чи п'ять хай гілочок там за п'ятсот. Виду, вигляду не буде. Це треба купляти ось такий цілий жмут, тоді буде красиво.
Так, що це? Це в нас йдуть бавовна, натуральна, натуральна тканина, бежевий відтінок, триста п'ятдесят гривень, тридцять вісім на сто п'ятдесят. Куди це? На стіл, напевно, що, да? Такий килимок, така підстилка на стіл. Це теж щось на стіл, мабуть, бежевий, сорок на сто п'ятдесят, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, красиво, тому що велюр. Серветки на стіл. Це йдуть скатертини. І всі в таких натуральних відтіночках теж симпатичні, сто сорок на, на двісті сорок. Тут різні розміри. І гляньте, яка ціна. Ну, це ну, багато. Я, я вважаю, що це дуже дорого. Друзі, ви знаєте, мені якось вже стало нецікаво ходити в Юск, чесно, чесно. Я зараз піду в Сінсей. Так, це магазин Стіма. Обов'язково треба буде якось ще сюди, звісно ж, навідатися, щось незабаром відкриття. Друзі, а може у нас відкриють ейч енд ем? <laughs> Мені зараз покрутять у виска всі. А я надіюся, а на ейч енд ем або на Зару. Ну, що це таке? Відкрили тільки в Київ і Львів. Ну, це несправедливо, друзі. Це дуже мало, я вважаю, для прихильників Зари та ейч енд ем. Друзі, наш із вами улюблений Сінсей. Зараз подивимося ще тут новинки різдвяного декору. Куди чіпляти ось цей бант? Ану, дивіться, куди це? Це на ялиноньку, да? Чи куди його взагалі? Є такі червоні, є такі зелені. Я не розумію, куди, куди це чіпляти. Ось такі йдуть дві стрічки, дивіться, велюр, тут не знаю що, коштують двісті дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять. Або ось теж така прикраса. Куди її чіпляти? Так, я бачу якусь закрутку таку, проволока, сто дев'ятнадцять гривень. Куди? Ой, це ж треба робити буде подарунки, да? Дивіться, така штука подарункова, подарунковий папір коштує сімдесят дев'ять гривень. Тут є різні принти. Так, є ще отакі пінгвіни. Що це, червоне щось? Щось червоні. А, це машинки такі маленькі. Ой, класний, дивіться, який золотавий і золотистий, і з зірочками. Супер. Червоний, такий в сніжинках. Мені найбільше подобається золотистий.
І подобається ось такий темно-синій з золотистим. І найбільше ще мені подобається, звісно ж, червоний. Ось цей, напевно, що. Ні, оцей. Оцей, оцей золотистий. Найбільш симпатичні. Друзі, мій лук сьогодні ось такий лук вихідного дня, шопер. Чому шопер? Тому що легка, вона дуже зручна. Сюди я накидала телефон, вкинула, вкинула свій, що там ще мені треба було. І такий, знаєте, casual лук вихідного дня. До речі, Агі, Агі – це сінсей. Трошки на мене завеликі, але тридцять дев'ятий мені чомусь один давив прям в пальці. Тому я вибрала сороковий. І коштують вони, здається, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, чи шістсот п'ятдесят, чи п'ятсот п'ятдесят. Ну, коротше, вони недорогі, дуже теплі і зручні. Всім рекомендую. О, я бачу нові подушки. Клас, дивіться, яка класна подушка. Хо-хо-хо. <laughs> Супер! Якийсь такий передає вайб такого, знаєте, веселого Санта-Клауса. двісті шістдесят дев'ять. І недорого. Але вона створює реально настрій. Головне, щоб настрій, який перед святами, щоб він зберігся під час свят. Тому що, як правило, не знаю, як в кого, але у мене такий, типу, якийсь завжди піднесений настрій саме перед е, самим Новим роком, самим Різдвом, а в період свят чомусь взагалі не весело. Не знаю, як з цим боротися. Так, я ще вам не показувала ось такі контейнери, теж на різдвяну тематику, для зберігання. Така коробка, ящик тридцять два на тридцять два на тридцять два, триста вісімдесят дев'ять гривень. Тут їх багато ще. Можна ще встигнути придбати, якщо комусь така тема цікава. Ой, що це таке в нас? Такі фігурки. Це дерево. Так, вони дерев'яні. Все одно боюся впустити. Хто це? Що це за персонаж? <laughs> Я сьогодні, я сьогодні забула половину, що знала. чотириста п'ятдесят дев'ять. Всі слова вилетіли з голови, особливо коли навколо тебе багато людей. Це ось така ведмедичка, ведмідь, <laughs> ведмідь жіночого роду. Мишка симпатична. От в Юск, наприклад, такого різноманіття немає, як в Сінсей. Мені, за цього мені подобається більше Сінсей. Тут заглядати, дивитися, щось вибирати. Ці взагалі геніальні, що це теж подушки. Ну, аксесуари маю на увазі, да?
триста вісімдесят дев'ять коштують такі штуковини. Печенька. Я так вам її і не показала. Дивіться, яка класно. Печенька коштує триста тридцять дев'ять. Дуже багато різних пледів. Ну тут просто, знаєте, от просто треба, як Віталік, є такий блогер, коротше, він робить тільки огляди. Він нічого не приміряє, бігає якби по магазинах, робить огляди. Це дуже скотиняча робота, я вам скажу, дуже складна. І це от для нього стояти і кожен плед перебирати в руках і роздивлятися ціну, розмір. Дуже багато пледів різних. Клас, дивіться, яка класна. Бордовий і бежевий відтінки. Тут іде велюр. двісті тридцять дев'ять гривень коштує. Давайте розмір подивимося. сорок п'ять на сорок п'ять. Така наволочка святкова. Плед білий, але ж він маркий, да? Він вже з якимсь іде, ніби пилом припав. п'ятсот дев'ятнадцять. Ось такі ще є наволочок. Дуже величезний вибір, гляньте. Оце все, це все наволочки. Навіть ось такими є балабонами. Дивіться, ось такі білі, білі такі лахматі. Який вибір. Тут прям бісером вишиті, бісером вишиті йдуть, о, що це, гілочки, да. Або ж готові вже подушки. Гляньте, яка краса. Боже, це все вишите. Гляньте, будинки, ялинки. Із зеленим класно, із, навіть це не зелений, як оксамитовий, да, здається? Гляньте, як класно. триста вісімдесят дев'ять. Така коштує, ось така темно-зелена коштує двісті шістдесят дев'ять, а ось ця дорожче, звісно, триста вісімдесят дев'ять, але вона шикарна просто. З рожевими ялиноньками така вільветова, дивіться, коштує триста тридцять дев'ять, теж сорок п'ять на сорок п'ять. А вона йде в вигляді, мабуть, банта, от перев'язана така, тут іде зелена.
Арома свічки. Гляньте, який класний принт на свічці. Це будинки. Такі різнокольорові, ялинонька. Коштує сто шістдесят дев'ять. Ну, такий аромат, щось такого, щось нагадує, аромат, щось нагадує, знаєте, от є е, глінтвейн, що вкидають, кидають. Да, з ароматом гвоздики все згадала. Тут аромат гвоздики в цій свічці, а в цій аромат е, ялинки. От просто згадайте в дитинстві, чи й зараз хто ставив вдома живу ялинку, оце свічка пахне саме живою ялинкою. Просто неймовірний аромат саме цієї. Да, і дивіться, pine tree, тобто ялинка. М-м, клас. Це щось фреш, свіже, свіжа білизна, да? Аромат свіжої білизни. Мені більше такі подобаються. Скільки коштує? двісті дев'ятнадцять. А ще в Sinsay є на різдвяну, я б сказала, тематику ось такі тапки. Дивіться, червоні, сині та в паєтках. Білі. Дуже легкі. тридцять вісім тридцять дев'ять це в мене в руках. Коштують такі двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі лакшерні, да? І ці двісті шістдесят дев'ять. О, і ось дивіться, які класні в оленях. З ріжками. Такі коштують де, двісті сімдесят дев'ять гривень. Є ось такі білі з сердечками. Закриті. Так, а такі коштують двісті шістдесят дев'ять. Ці дещо дорожче, на десять гривень. І ось також капці на різдвяну тематику. Такий новорічний принт, двісті шістдесят дев'ять. Мікі Маус це такі, да, дитячі більше. триста вісімдесят дев'ять такі коштують. Є сірі теж із ріжками.
двісті шістдесят дев'ять теж. Такі подарункові пакети. Грінчмас. Із Грінчем. Скільки він коштує, такий пакетик? Дуже гарно виготовлений. п'ятдесят дев'ять гривень. Бо взагалі недорого, дивіться. Так він величезний такий. Сюди багато чого влізе. Розміри я не бачу, але я думаю, десь п'ятдесят. Отак, я думаю, десь п'ятдесят на сорок. Да, десь так буде. І ось вони теж. Ну, всі інші такі йдуть звичайні. Звичайний принт. Гляньте, в дитячу кімнату я бачила ось теж на різдвяну тематику така подушка з оленем. Гляньте, яка мила. Дякую за коментар. Хтось мені там писав, що sinsay home – це міла... мілашність. Да? От я повністю з вами згодна. Це про... А, це для, знаєте, для чого? Для пледу. Сюди плед вкручений. Засуваєте? Ось так. Воно продається вже з пледом. Клас! Яке воно миле. Подарунковий такий набір. чотириста п'ятдесят дев'ять. Друзі, погляньте, які є килими в ванну кімнату в Sinsay. Це просто килим снігової королеви. Таке враження, що це якийсь сніг. Давайте роздивимося його. Ой, розмір. Оце ж бачите як. Однією рукою тримаєш, а як? Як нема відеооператора. Мені треба відеооператора. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ой, ні, почекайте, це не... Ой, де ціна? Е, п'ят-, да, п'ятсот дев'яносто дев'ять і розмір іде шістдесят на дев'яносто. В мене в ванній кімнаті п'ятдесят на вісімдесят, і він такий маленький, ну ванна маленька просто. Гляньте, який він пухнастий, боже. Ну, відео навіть не передає, настільки він, настільки він цікаво зроблений. Тут іде в нас бавовна, а ось це щось на сніг схоже, ну реально. А не на кучері вівці, а саме на сніг. Дуже крутий. Якби в мене була більша ванна, я б собі такий придбала. Я люблю змінювати килимки, хоча б цим радуюся. Теж бежевий, теж класний. Білі – це моя ця слабість. <laughs> Знов білі рушники, білі килими. Так, ось така теж непогана чорно-біла доріжка. Я думаю, вона буде практична. І в пральній машинці її можна закидати, прати спокійно. З китицями. Лише двісті дев'ятнадцять гривень, і вона теж розмір шістдесят на дев'яносто. Дивіться, яка крута, теж стильна чорно-, чорно-біла смуга. Ну, це з гарбузом. Така осіння тематика.
Друзі, також в Sinsay з'явились ось такі рукавички, дивіться, рожеві. Такий пудровий. Пудра, рожевий, світло-рожевий відтінок. Коштують двісті шістдесят дев'ять гривень, класні. Можна із шапкою, да, сумістити. Так, освітлення мене не влаштовує, якось так темно. Хотіла показати вам ось такі, дивіться, для закусочок. Такі штуки є двісті шістдесят дев'ять. Таке блюдо. двісті шістдесят дев'ять, це недорого. Або ж ось такі листочки. Ну, це вже більше осінь, а це вже Різдво. Далі ось Різдво є ось така тарілка, плейт, сто шістдесят дев'ять. Розмір, ну чому не вказаний розмір? Вже три часа буду шукатися, дивитися розмір. Коротше, якщо брати ось так діаметр, я думаю, десь п'ятдесят є. До п'ятдесяти сантиметрів, тобто вона дуже широка. І такі ж є червоні, і їх тут дві. Саме цікаве і найприємніше, що їх тут, це пластик, їх тут дві. І ось такі ще є, дивіться, тарілки двісті шістдесят дев'ять. Ці йдуть дорожче. Наприклад, ось такі піалочки сто шістдесят дев'ять теж. І ось такі йдуть блюдця сто шістдесят дев'ять теж. Як це назвати? <coughs> Тарілка в вигляді різдвяного печива теж сто шістдесят дев'ять. Висота десь, висота, довжина десь двадцять сантиметрів, десь так. Ось такий ще є варіант. Дуже важка. Для печива. Це ось печиво для Санти, а це печиво для нас, друзі.
Друзі, ось і все на сьогодні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на мій канал і до зустрічі вже в наступному відеоролику. Пока-пока!